Мешканці багатоповерхівки в селі Розсошенці по вулиці Параджанова, 3 нарікають, що не можуть отримати документи на будинок від ЖЕКу. Через це виникають труднощі.
На протязі 3 місяців ЖЕК був зобов'язаний нам передати документи. Але 20 лютого це не сталося до цієї дати. Ми неодноразово відсилали їм листи, неодноразово приходили до них з проханням, щоб вони нам передали документи, але все було безрезультатно. Тому ми призначили їм на 3 квітня о 14:00 зустріч біля нашого будинку.
Але на зустріч вони не з'явилися. Будинок звів Полтавський домобудівний комбінат. Здав експлуатацію 2 роки тому. Це 10-поверхівка на 3 під'їзди, має 170 квартир. Перебуває на балансі ЖЕКу ДБК.
Від початку продажу квартир нам всім сказали, що потрібно підписати договір ЖЕКу, після того нам віддадуть ключі від наших власних домівок. Тобто апріорі ми не могли взяти ключі від наших квартир, не підписавши договір з членами ЖЕКу.
Оскільки більшість мешканців ініціативні, провели збори, проголосували, обрали голову. В листопаді офіційно зареєструвались як юридична особа. Створити ОСББ вирішили, бо не влаштовує якість послуг ЖЕКу.
Той мусор, який вона підмітала біля бордюрів, викидалися на клумби. Ми по цьому поводу теж возмущалися. Ну, ми за свої кошти посадили квіти, посадили траву, доглядаємо. У нас все охайно, вона вмісто того, щоб прибирати, ще більше засмічувала наше подвір'я.
ЖЕК мав віддати документи протягом 3 місяців. Минули всі строки, а технічної документації й досі немає. За словами мешканців, контора їм пояснила, що документацію не віддають, бо деякі представники будинку мають борги за комуналку. Ми вирішили запитати про причину самі, але відповіді не отримали.
Параджанова 3 створили ОСББ, але не можуть отримати документи.
Ну і що далі?
Ну, потрібен ваш коментар як від представника.
Та ніяких коментарів, все, до побачення.
Передача документації, передача будинку з балансу на баланс, вона не залежить від наявності чи відсутності заборгованості у конкретних мешканців. Тому що з цим фактом їхні зобов'язання не змінюються. Тобто, якщо управляюча компанія вважає, що у конкретних людей є заборгованість, то вони можуть звернутися до суду з позовом щодо конкретних осіб і після того, як вони передадуть на баланс.
Мешканці сподіваються, що діалог з представниками ЖЕКу знайдуть у найближчий час. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».